Всім добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Підходить осінь. Ви на каналі Українське Яблуко. І ми на іншій ділянці, де виросла у нас груша, персик. Ось такий персик. Подивіться, вже дещо сформований. Висотою приблизно метр вісімдесят два метра. Груша в даному вигляді ноябрьська, частково з кроною. Як обіцяв, я і вам показую. Це ноябрьська. Далі йде Санта-Марія, Талгарська Красуня. Ми йдемо по ряду, бачимо її. Там далі ще конференція, улюблена клапа. Хочу, щоб ви звернули увагу. Сакура. Ось вона така, бачите, багато вже кроновані. Висотою метр п'ятдесят два метра. Як ви бачите, ось місце щеплення від окуліровки. А це робилося копуліровкою, тобто брунькою. Не брунькою, а живцем тут теж видно. Зараз я розмотаю, ось він. Ось так. Сакура Канзан, так як я обіцяв показати, якої якості будуть. О, його сакури є обмежена кількість. Такі кроновані, великі, будуть по чотириста гривень. І ось дика черешня. І ми цей рік нащеплювали брунькою, щоб був високий штамб дикої черешні, дуже такий витривалий до морозів, а далі, от звідси, йшов уже, йшла вже сакура, для того, щоб більш е, дерево було е, стійке до морозів. Хоча за е, стільки багато років у мене ніколи сакура не підмерзала і не, не вимерзала. Десь біля восьми років вона у мене, такого не було. Ну, от ви бачите стан.
Стан дерев у розсаднику. Бачите, можете зрівняти персик, наскільки вищі груші. Груша метр сорок, метр тридцять, а персики приблизно десь до двох метрів. Наступає час е, уже е, роздрібної торгівлі. Так як і говорив, замовлення роздрібної торгівлі будуть е, е, з вересня місяця. Бо е, я дуже прошу, е, не дзвоніть, в мене не завжди є час. Хоча зараз ми чуть-чуть вільніші, у нас закінчується окуліровка, закінчуються роботи. І ми зможемо е, і е, приймати замовлення, но пишіть на Viber. На Viber зберігаються всі замовлення, я просто можу переглянути їх ввечері. Всім дам відповідь, чого є, чого нема. Хто ще не замовив е, мілкооптовими партія, та там е, ціна нижче від п'ятдесяти штук. І хто не замовив е, це оптовими партіями, там більше е, трьохсот-п'ятисот штук. Ще можна замовляти, деякі сорта залишилися, але деяких сортів вже немає. Фактично оптова торгівля вже все по замовленнях розписано. Буду перечисляти, що є в наявності на рознічну торгівлю. Значить, по персику, персик і е, абрикос, е, він на маньчжурці. Дорога е, сама підщепа, ну і звичайно вона і якісна. Е, вони будуть коштувати от такого класу. Е, всі е, десь до двох метрів, товсті, красиві саджанці, двісті гривень роздріб. А мілкооптова е, там набагато дешевше, ну дешевше це вже конкретніше ми будемо домовляти. І великооптова теж дешевше на вісімдесят гривень. Тому е, я зараз буду перечисляти вам, що у нас в наявності ще є. Деякі сорта вийшли, але в цілому ще багато чого є. Значить, Red Heaven є, Вайнголд є по персику, Кардинал є, Флемінг Фюрі п'ять Б є, Флемінг Фюрі П Ф п'ятнадцять є, Азуріт є і Харл Даймон є. Інших сортів, які там були, вже немає. Вони розписані, вони вже замовлені. Я показую вам ще раз персик і от груші. По абрикосу, що ще залишилось і що ще є? Пріція є, вона появилася, тому що там один замовник хотів її закупити оптом, мені дзвонив і писав, а потім щось зник. Тому пріція зараз ще в наявності є.
Е, Рубіста теж є, пін-код є небагато, Фаралія є, Вондеркот теж небагато ще є. Ананасний Цюрупінський теж небагато лишилось. Цунамі є, Хардгранд є, Фарліс є і Хароген є. От ці сорта ще ви можете замовляти в роздріб. По груші. По груші улюблена клапа, Ноябрьська, конференція, Талгарська красуня і ер ікс. От ці сорти, тут у мене п'ять сортів, вони вже є всі в наявності. Груша на ай ві, підщепа ай ві ВА двадцять дев'ять, сто гривень роздріб. Е, висоту, клас ви бачите. Хорошо, в ухоженому стані. От в такому стані вони будуть приходити до вас. Ну, звичайно, я казав, що е, якщо це буде нова пошта, ну, як правило, це нова пошта, то це буде обрізано на метр сорок, приблизно метр тридцять, метр сорок по замовчуванню. Тобто я буду відправляти, особливо персик, я не можу його упакувати такий. Але бажано, щоб ви приїжджали, якщо у вас є чуть більша партія і брали самовивозом, це буде дуже хорошо. І реально його забрати в хорошої якості, потім самі собі сформуєте дерево. От, так що я за самовивіз, і, а хто не може, то, звичайно, через нову пошту. Яблуня. Значить, яблуня на двох підщепах є М дев'ять і М сто шість. Значить, М дев'ять це сорт Пірос, Чемпіон, Ріхард, Хоней Крісп і Голден делішес. Ці сорта є в наявності на М дев'ять. Деяких трошки більше, деяких менше. Піроса побільше, Голдена побільше, цих остальних трошки менше. Але вони в наявності ще є. Е, по тому на М М сто шість, тобто середньоросла підщепа, це Джероміні, Вільямс Прайд, Джонапрінц, е, небагато є Целести, Моліс Делішес дворічки, теж небагато. Ну і запилювач. Запилювач є на каналі, ви побачите, він дуже красиво цвете, запилює інші, е, зайдіть на канал, подивіться, там запилює інші культури, тобто інші сорти яблуні і е, яблуко саме червоне, внутрі червона м'якоть. Воно привезено було з Італії. І тому це теж цікава річ. Ну, ось такий перелік. Значить, я вже повторяв, сакура чотириста гривень, якщо з гілками, бо якщо гілочок нема, вона буде дешевше, тобто з кронами.
Персик абрикос по двісті гривень, груша сто гривень роздріб і яблуня вісімдесят гривень. Я все перечислив. Що вам ще не зрозуміло, будь ласка, в коментарях пишіть на мій телефон, на Viber. Якщо ми зможемо, то десь під відео ми розмістимо цей прайс, якщо ми сьогодні вспіємо внести його, тому що у нас деякі роботи є. Ну і ще скажу по е, живцях. Е, ми зараз маємо вже змогу, я дуже багатьом людям вже відмовляв, тому що я, в мене не було часу їх заготовляти, деяким відправив, деяким ні. Ще маємо змогу відправити по живцях. Ви заходите на канал, там е, є відео живці різних культур на нашому каналі, і там перелік ви подивитеся. Ми ще відправити, відправляти будемо, ну, днів десять, можливо, живці, для того, щоб ще можна було б е, їх е, нащепити. І ще, тому що в нас ще йде нащеплення. У нас ми навіть і не поливали, у нас пройшло три зливи хороших недавно, о, і е, рост йде. Е, по окуліровці буде окреме відео, не знаю, коли я його зніму, можливо, я його зніму, щоб я вам показати, як окулірувати, коли, в які терміни, як правильно зробити, коли знімати стрічку і так далі, і так далі. Я думаю, що я зроблю це відео. Ну, все, можете вільно замовляти з, і, е, з вересня на Viber е, саджанців в роздріб. Я буду записувати, і по мірі того, як будуть виходити, то есть закінчувати сорти, я буду відповідати, що це, це є, цього немає. Після того, як ви замовили, ви оплачуєте, я переношу в зошит загальний, де є всі замовлення, і це сто відсотків, що ви його отримаєте в жовтні місяці. Хто не оплачує, ви можете замовляти, але воно так зависає. І далі, якщо залишиться до жовтня місяця ці сорта, то я вам це зроблю. Якщо не залишиться, то вибачайте. Ну, от такі правила у мене, тому що по-другому я працювати не можу. Бувають так випадки, що люди замовляють, а потім забуваються, або десь поїхали. І просто деякі сорта замовлені, я вже кажу, що їх немає, люди просять, а ця людина не з'являється. Такі випадки теж. І тому гарантія сто відсотків сортова я даю, ну, тому що я не буду репутацію свою портити. Якщо буде пересорт, бувають пересорти, але дуже рідко, випадково щось може бути, але я стараюсь сам проконтролювати всі відправки і промаркерувати.
Тому садимо, поки є можливість. Ціна на яблука дуже висока, так що я пропоную вам садити яблуневі сади. І будете на коні. Більше дешевого яблука в Україні не буде. Я бачу, як викорчовуються сади, як їх не доглядають. А тепер ціна взлетіла, а садів стало набагато менше. Ну, так само і все остальне. Хто працює, той має. На цьому буду закінчувати наше відео. Чекайте наступних. Все буде Україна. До побачення.